Що до Чернівців, але я дойду до Нововоліч, це вже 10:30. І так ми знімати не сильно хочеться на вулиці.
Смакайло не вдається зачепити за м'яч. Костянтин Лещенко під пресингом перебиває своїх суперників. Тут відбір за гравцями. Контейнер Бар і опиняється фактично на ударній позиції. Зараз другий номер колективу команди Контейнер Бар Андрій Колісніченко намагається розвернутися. Салік проти нього. Встигає повернутися Дмитро Злой. Колісніченко виходить на ударну позицію. Удар по воротах, стійко м'яч влучає. І вилітає. Якось розіграти зі своїми партнерами по команді. Суперниками гравців Контейнер Бар. Ну, як бачимо, це приводить до того, що команда виходить в контратаку. Ну, спробував здалеку пробити по воротах, а зараз другий номер Андрій Гуртовенко. Гуртовенко розвертається, Лещенко проти нього. І вдається зараз Гуртовенку забити. Метелика ловить тим часом Володимир Прокопець. Неочікувано така от кінцівка, розв'язка цього моменту, але... Так, другий фол у активі команди Контейнер Бар вирішив здалеку пробивати зі стандарту у нас Костянтин Лещенко. Все. Ярослав Глазко. Скільки в напрямку Костянтина Лещенка, дуже невдала передача для Дмитра Лещенка. І чергова контратака прискорюється. У нас 18 номер. Гарсюта. А може, так, Олексій Гарсюта опинився на де, під яким номером грає. Ну, ми бачимо, що Дмитро Титаренко під номером 22, так як і Сергій Демченко. Демченко на лаві запасних. Ну, Титаренко звання центрального поєдинку саме цієї ліги. Вкидання вперед від голкіпера, чіпляється тут за м'яч, а зараз п'ятий номер. Простріл від Бражейка. І 2-0 стає рахунок. 2-0. А з передачі четвертого номера Сергія Бражейка відзначається. Так, відзнає звання центрального поєдинку саме цієї ліги. Вкидання вперед від голкіпера, чіпляється тут за м'яч, а зараз п'ятий номер.
Удар по воротах. Потужно зараз задає цього пострілу. Алік. Передача далі на Глазка. Глазко розвертається. Глазко знаходить підтримку в обличчя Дмитра Лещенка. Той пробиває по воротах. Так, дійсно, зачепив м'яч за маєчки. Немає коментарів. Шановні, оцініть матчі цього вікенду. Наскільки вони вам подобаються. Можливо, у вас якісь є думки щодо цього протистояння, щодо майбутніх. Будь ласка, пишіть восьмим номером. Ну, відразу, знаєте, Юкі готовий до втрати м'яча. При втраті йдуть в пресинг до свого суперника, намагаються забрати м'яч. І, до речі, це приносить свої програні плоди. З передачі Олександра Калюжина забиває Дмитро Лещенко. Ну і традиція за восьмим номером. Ну, відразу, знаєте, Юкі готовий до втрати м'яча. При втраті йдуть в пресинг до свого. Прострілити на Яворського. Ні, там Яворський, до речі, з Демченком обмінюється. Доволі таки непогано з-під захисника. Навіть не Яворський, так Кришніченко пробивав. А тут іще один момент. І хто забиває? А відзначається у нас знову ж таки Дмитро Лещенко. Основна ударна сила прострілити на Яворського. Ні, там Яворський, до речі, з Демченком обмінюється. Доволі таки непогано з-під захисника. Навіть не Яворський. Прискориться Костянтин Лещенко. Лещенко протиходить, прибирає Ржевка. Лещенко пробиває. Салік добивання. Розводять руками гравці. Юки будуть брати вар, догравати. Друзі, ну те, що я говорив, завжди потрібно грати до свистка. Ну, м'яч влучає, ну, в тіло людини. Тобто так, рука була відставлена. Рука була відставлена, але все ж таки м'яч влучив не в руку. А тим часом у нас рахунок стає 3-2 і ще один вар, друзі. Друзі, ну те, що я говорив, завжди потрібно грати до свистка. Ну, м'яч влучає. Епізод в будь-якому випадку до свистка потрібно. Гарсюта, Гарсюта, Гарсюта пробиває, накриває м'яч Володимир Прокопець. Ну і викидає Прокопець. А чи тут тільки оранжеві, да?
Тільки оранжеву. Ладно, зараз дев'ятку включу, бо просто там теж оранжеву беруть. Так, тайм-аут, друзі. Цей відеоповтор. М'яч влучив в груди. Реально влучив в груди Андрію Гуртовенку. І, відповідно, тут взяття воріт безперечно правомірно було зараховано. Ну, звісно ж, Юкі команда, яка не буде поступатися, і ми бачимо, як Дмитро Лещенко забиває. 3-3 стає рахунок, передача від Сергія Земляка. Цей відеоповтор. М'яч влучив в груди. Реально влучив в груди Андрію Гуртовенку. І, відповідно, тут взяття воріт. Підключення п'ятим польовим від Костянтина Лещенка, удар по воротах. Ну, поквапився з цим ударом Лещенко, ворота порожні. Але Лещенко не поспішає повертатись назад. Там підстраховка працює з боку Ярослава Глазка. Ну і попереду не вдається зачепитися Андрію Гуртовенку. 11 секунд, заключення 11 секунд цього протистояння. І поки що мій прогноз спрацьовує. За нічийного результату команди покинуть цей майданчик. На цьому, друзі, у нас поєдинок завершено. На все.